Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Понад п'ятдесят безпілотників та дві балістичні ракети. Такого масованого удару росіян зазнала вчора Чернігівщина. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, є два влучання шахедів в двох громадах Чернігівського району – по об'єкту теплопостачання та енергооб'єкту. Через це аварійно відключено електропостачання у Чернігові та північних громадах області. Критична інфраструктура переведена на генератори, частково розгорнуті пункти незламності, буде організовано підвезення води в окремі райони міста, а для мешканців багатоповерхівок відкриють водопровідні колонки. Потрібно також відвести стоки з понад двадцяти насосних станцій каналізації, зазначили у Чернігівводоканалі. Крім того, знеструмлене місто Славутич, повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. Одна людина загинула, двоє зазнали поранень внаслідок обстрілів на Запоріжжі. Протягом доби росіяни завдали по області майже сімсот ударів. Подробиці дізнаємося від моєї колеги Інни Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. дев'ятнадцять населених пунктів потерпали цієї доби від ворожих обстрілів. Ну і, власне, найбільше потерпали це прифронтові території у Пологівському та Василівському районах. І під час артилерійського обстрілу села Приморське, що у Василівському районі, загинула сімдесятирічна жінка. Також двоє людей дістали поранення внаслідок ударів по територіях Пологівського району. Неподалік села Варварівка ворожий еф пі ві поцілив по припаркованому цивільному автомобілю, і під час цього вибуху поранення дістав тридцятишестирічний чоловік, пошкоджено і сам автомобіль. І також внаслідок дронової атаки є поранена сімдесятирічна пенсіонерка і у селі Преображенка, також Пологівського району. Наразі усім постраждалим надана уся необхідна медична допомога, вони перебувають під наглядом лікарів. Ну а загалом цієї доби прифронтові населені пункти найбільше потерпали саме від ударів дронами, і було зафіксовано понад чотири сотні атак безпілотниками. Переважно це були саме еф пі ві-дрони, і за допомогою таких коптерів на прифронтових територіях окупанти буквально влаштовують полювання на цивільних жителів. І більш детально про це в ефірі «Єдиних новин» розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу послухати його пряму мову зараз.
Ті ворожі пілоти еф пі ві дронів, які навчаються, їм значно складніше поцілити по нашим військовим, то вони у якості свого навчання цілять безпосередньо по цивільним в прифронтових населених пунктах. За жовтень десять людей поранено, чотири жінки, шість чоловіків саме від атаки еф пі ві дронами. Також, на жаль, два чоловіки загинуло після того, як ворог поцілив по цивільним автівкам саме по прифронтовим населеним пунктам.
Ну, а щодо оперативної обстановки цієї доби, то також активно працювала і російська артилерія по населених пунктах. Було зафіксовано по містах та селах області понад двісті п'ятдесят артилерійських ударів і також з півдесятка авіаційних ударів. Обстрілами побито житлові будинки. Така інформація, такі новини маю станом на зараз. Лілія, вам слово.
Дякую, колего. Інна Гогой розповіла про наслідки обстрілів у Запоріжжя. п'ятдесят вісім ворожих безпілотників збили цієї ночі наші захисники. Як повідомили у повітряних силах, окупанти запустили по Україні два «Іскандери», чотири зенітні керовані ракети С триста, дев'яносто вісім шахедів та дронів різної модифікації. Безпілотники знищили на північ, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та тридцяти семи шахедів на десяти локаціях, а також падіння уламків на двох локаціях. Для захисту об'єктів української інфраструктури активніше залучатимуть авіацію, зокрема гелікоптери. Про це сказав президент Володимир Зеленський за підсумками засідання Ставки. Також, за його словами, Європа готова й надалі закривати свій ринок для російських енергоносіїв, щоб позбавити Кремль грошей на війну. Натомість енергетична співпраця західних партнерів з Україною буде лише поглиблюватися.
Є суттєвий інтерес Сполучених Штатів Америки до спільної з нами роботи в атомній генерації, також по газу і нафті. Українська інфраструктура може дати більше енергетичної безпеки усьому регіону. Америка явно в цьому зацікавлена. Загалом це вже частина значно більшої євроатлантичної стратегії. Енергоринок в Європі має бути позбавлений не просто залежності від російських енергоресурсів, але й від самого факту їхнього постачання. Росія будує політику на антиєвропейських основах і намагається зламати Європу. Це точно не можна фінансувати за рахунок Європи.
Європейський Союз збільшить поставки газу в Україну через російські атаки на енергетику, повідомила глава європейської дипломатії Кая Каллас. За її словами, терористичні удари Росії по енергомережі посилюються, а Кремль прагне завдати якомога більшої шкоди цивільному населенню.
Parties uh, to this tribunal. Uh, this uh, brings us one step closer to.
Каллас доручила Єврокомісії запропонувати додаткові заходи для підтримки енергетичної безпеки України. Також ухвалено рішення звернутися до третіх країн, щоб забезпечити ремонтне обладнання та збільшити газові поставки. Нагадаю, останні кілька тижнів росіяни завдають масованих ударів по українській енергетиці безпілотниками та крилатими ракетами.
As we heard from Minister Sybiha, uh, Russia's terror attacks on the energy grid are intensifying.
Як ми чули від міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, терористичні атаки Росії на енергомережу посилюються.
Russia seeks to inflict as much harm uh, on the civilians as possible.
Росія прагне завдати якомога більшої шкоди цивільному населенню. Тому сьогодні ми запросили Європейську комісію запропонувати додаткові заходи для кращої підтримки енергетичної безпеки України.
Uh, so today we invited the European Commission to propose additional measures to better support um, Ukrainian energy security.
Ми не повинні забувати, що Росія є агресором, а Україна – жертвою.
Member states also agreed to uh, reach out to third countries to secure repair equipment and increase gas deliveries to Ukraine.
Тому тиск на Україну як на жертву – це неправильний підхід. І це не лише для України, але й для європейської та глобальної безпеки.
On Shadow Fleet, um, um, Moscow's Shadow Fleet funds uh, Russia's war and acts as a launch pad for hybrid attacks.
Бо якщо агресія окупається, вона слугує запрошенням використовувати її й в інших місцях.
And today, ministers
У С Ш А почали зносити частину Білого дому. Дональд Трамп оголосив, що на території стартувало будівництво бальної зали. Роботи зі знесення частини східного крила будівлі в рамках проєкту Трампа розпочалися напередодні. Спочатку про це повідомив ЗМІ представник адміністрації, а незабаром публічно підтвердив і сам американський лідер. Він додав, що понад сто п'ятдесят років кожен президент країни нібито мріяв про бальну залу в Білому домі, щоб проводити урочисті прийоми та інші заходи. Тож для нього велика честь бути першим головою держави, хто нарешті втілив цей задум без витрат для американських платників податків. Проєкти, за словами Трампа, фінансують, цитую, щедрі патріоти та великі американські компанії. Бальна зала вміщуватиме до дев'ятисот осіб, а вартість будівництва складає близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Далі в ефірі працюватиме Анна Каменєва. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о дев'ятій тридцять.
Дякую, Лілю. Про стан енергосистеми поговоримо далі. В яких регіонах ситуація найскладніша, готуємо для вас пряме включення.